Галатів, 6 розділ. Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився йти. Носіть тягарі один одного і так виконайте закона Христового. Коли Бо хто думає, що він щось бувши ніщо, сам себе той обманює. Нехай кожен досліджує діло своє і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Бо кожен нестиме свій власний тягар. А хто слово навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє те саме й пожне, бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослаблено. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Погляньте, якими великими буквами я написав вам своєю рукою. Усі, ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізуватись, щоб тільки вони не були переслідувані за Христа Христового. Бо навіть і ті, хто обрізується, самі не зберігають закона, а хочуть, щоб ви обрізувались, щоб хвалитися їм вашим тілом. А що до мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Бо сили немає ані обрізання, ані не обрізання, а створіння нове. А всі ті, хто піде за цим правилом, мир та милість на них і на Ізраїля Божого. Зрештою, хай ніхто не турбує мене, бо ношу я Ісусові рани на тілі своїм. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з духом вашим браття. Амінь.